Всім привіт, друзі! Ну що, не тільки ті автомобілі, які у нас дорогого бюджету, заслуговують на якісь покращення, на шумоізоляцію та взагалі на якийсь а, свого роду тюнінг. А, бачите, ось такий автомобіль Volkswagen Pointer, а, мало відомий насправді, але а, щоб ви розуміли, то приблизно десять мільйонів екземплярів таких автомобілів було випущено на нашій планеті Земля. Ці автомобілі насправді мають дуже велику популярність саме в Южній Америці. Вони випускалися для бразильського ринку в основному, але це ж, друзі, в нас, це в нас справжній Volkswagen. Розумієте? Це автомобіль, який в нас дійсно з німецьким характером, але не за всі гроші світу. На зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, такі автомобілі коштують в, ну, в нормальному стані там від двох, ну, від двох з половиною десь до трьох з половиною тисяч доларів. От, і, в принципі, це п'ятидверний хетчбек, нормальний автомобіль. Чому би ні? Я насправді дуже сильно здивувався, коли побачив шильдик тут один і вісім. Помоніторив про ці автомобілі. І справді тут о, монтуються такі двигуни і кажуть, що саме комбінація а, з один і вісім це дуже гарний вибір. Прикиньте на таку маленьку машинку один і вісім мотор, а в нього по паспорту дев'яносто дев'ять лошадиних сил, ну, можна так сказати, що сотка тут залізно є, і там одинадцять з чимось секунд прискорення до ста кілометрів за годину. Тобто цей автомобіль дає нам вполне собі нормальний а, рух по а, дорогах, то чом би і ні. І от е, даний екземпляр насправді в дуже гарному стані, автомобілю двадцять років, прикиньте, тут нічого не фарбовано, все в оригінальній фарбі, е, стан автомобіля чудовий, невеликий пробіг, трошечки більше ста тисяч кілометрів. Ухожена, гарна автівка, але, ну, знаєте, тут багато чого в ній не вистачає. Цей автомобіль, знаєте, із розряду от, як дев'ятки, десятки, дечого не вистачає. Саме тут, звісно, що шумоізоляції нема, хоча метал тут, я вам скажу, доволі, доволі якісний. Toyota сучасна позаздрить такому, такій товщині металу. Дверні карти всі тут скриплять, багато скрипунців, є моменти, що тут нема центрального замка, магнітола тут вже встановлена нормальна, Піонер, але динаміки передні її геть зовсім не вивозять.
Що ж, я хочу вам показати в цьому відосі, як можна зробити своїми руками бюджетну шумоізоляцію. Не за всі, звісно ж, гроші світу. А, тобто тут будуть використовані бюджетні матеріали, але шумка на виході буде якісна. Ось така класна шумка. Також тут будуть замінені динаміки, теж не за всі гроші світу, але звук покращиться суттєво від того, що тут є. І також встановлю ще сюди центральний замок. Що ж, зараз а, зробимо з вами огляд автомобіля, подивимося, позаглядаємо. От, і потім заганяю його в боксик і починаю розбирати. Так, ну що ж, як у нас тут відчиняються та зачиняються двері? В принципі, в принципі, нормально. Але у нас тут ціла купа скрипунців. Бачите, я сподіваюся, що в мене вдасться це виправити. Дверні карти насправді такі прям пусті під стіну, що а, можна очікувати від бюджетного автомобіля. Так воно і є. І так само в нас і з цими картами, і з задніми картами все те саме. Але буду вам показувати все на прикладі а, водійської двері, тому що, в принципі, все а, однаково. А, бачите, яка у нас тут ситуація. При а, повертанні ключа зачиняються та відчиняються у нас тільки водійські дверцята. Тобто тут як по класиці, розумієте, ви, наприклад, тут сигналізації нема, прийшли, відкрили машину, потім, щоб хтось ззаду сів, вам потрібно потяг... сюди рукою потягнути цю шпільку, а потім відкривати. Або сісти в салон автомобіля, тягнути там шпільку, там шпільку, потім хтось може сісти до вас в автомобіль. Це насправді, я вам кажу, це дуже-дуже незручно. Тому буде встановлений центральний замок, і е, саме коли повертаєш тут ключ, будуть відкриватися і ті дверцята теж. Так, ну що, карту дверну зняв, що ми маємо тут всередині? Як бачите, тут пильник у вигляді клійонки, це класичний варіант. От, але ж і тут вже сюди в двері лазили, бачите, попала пилюка і все, воно вже не тримається. Тож пилюка в нас вже потрапляє і в салон. Тут от з малярною стрічкою намагалися приклеїти, але це вже, як то кажуть, все. Значить, цей пильничок треба зараз прибрати. І що тут у нас стосовно динаміку? Бачите, динамік стояв у заводському подіумі, і е, получається, він тут от в пильнику.
І якби задня частина у нас не грає в двері. Це насправді, ну, з точки зору музики, це неправильно, тому що а, динамік має грати в корпус, тобто задня частина має а, ганяти повітря в корпусі, тим самим охолоджувати котушку, а, тим самим і а, це сприяє а, більш гарним, глибоким, низьким частотам. Тож, е, треба зараз приміряти до тих заводських подіумів е, динаміки. От, приміряти сюди до цього місця, і тут буду е, робити трошечки інакше, е, залиш, буду залишати отвір для того, щоб е, динаміки грали саме задня частина в двері, для того, щоб у нас був нормальний повноцінний корпус е, для динаміку. Так, ну що у нас стосовно центрального замка? Дивіться, зараз розложив його. А, треба, звісно, проводку всю перемотати ізоляцією, тому що провода між собою плутаються і протягувати їх в такому вигляді це е, не варіант, як то кажуть. А, центральний замочок у нас ось такий бренду Циклон. Моделька у нас ді ел ес двісті двадцять три. Тут е, кріплення, пластини, тяжкі, болти, все таке інше, що нам знадобиться. От, у нас, значить, ідуть е, три соленоїда звичайні, це на е, пасажирські двері, бачите, вони на два провода. І на водійську двері у нас іде ось такий соленоїд на п'ять проводів, це у нас керуючий соленоїд. От, потім у нас е, блок керування, це е, мозги з платкою. Ну і дванадцять вольт у нас живлення. Значить, по якому принципу взагалі працює у нас центральний замок, я думаю, ви всі знаєте. Якщо водійські двері ми відкриваємо або закриваємо, так, відкрили або закрили. Бачите, водійську піднім-, підіймаємо, керуючий, і таким чином відчиняються всі інші дверцята. В принципі, все просто, зрозуміло, але треба ж з цим всім ділом повозитися. Тому що, дивіться, у нас а, тут нічого у нас не приспособлено під е, центральний замок. Тобто нам тут треба буде, а тут у нас ідуть тяжки всередині. Треба буде е, думати, як змонтувати ту тяжку, та десь тут у нас а, подумати, де встановити соленоїд таким чином, щоб ще він не заважав а, склу, а, яке буде опускатися. Це дуже важливо. А, так, а, потім протягнути проводочку, проложити через ось гофрочку. І так це а, по кожній двері треба зробити. А особливо по задніх дверях тут треба ще розібрати ось ці стієчки, ось ці всі стієчки з цієї сторони, з тієї сторони. Все це потім провести, сховати під панелью приладів блок Керування та під'єднати до дванадцяти вольт від замка запалювання, знайти, де в нас постійний а, ток дванадцять вольт подається, щоб машина, центральний замок завжди був під напругою і працював. Тож, тож повозитися центральним замком треба, так я вам скажу, нормально. Значить, проводочки на центральний замочок, бачите, ось так всі перемотав. Така м'якенька обмотка. А, все, тепер воно, знаєте, виглядає прямо круто, по-заводськи. Кабеля не будуть перетиратися ніде, ніде вони не будуть шуршати. Все, супер, тепер можна нормально це діло розложити. Ну що, коротше кажучи, друзі, як то кажуть, кіна не буде. Ну, це стосується конкретно центрального замка. Я провозився сьогодні цілий день. Вчора підготавлював, мотав провода, це ж підготавлював от той жгут проводів, який був, його зробив в нормальний стан, як то кажуть, помотав гарною обмоточкою. Думаю, це ж треба все підготувати, все, щоб поставити. Ну, знаєте, колись на дев'ятку ставив так, такий центральний замок, помню, що таке собі діло було. Ну, коротше кажучи, по фольцику, по цьому місця для встановлення нема. А, особливо по задніх дверях там вообще жопа. А, в одному місці тут знайшов, де поставити соленоїда того. Але, коротше, працює воно некоректно. А металеві тяжки, які йдуть в комплекті з цими соленоїдами, м'які, а вони при нагрузці вигибаються, тобто вони мають бути дуже короткими і встановлюватися дуже близько до самого замка. Так як у нас замок, а, то есть тяжка у нас отут тут кріпиться, соленоїд у нас тут, величезна довжина, коли ключом поворачуєш, вона вигибається дугою, тобто ці стержні металеві, про які я кажу, вони мають бути, а, їх тут нема, ну коротше, вони мають бути з дуже міцного твердого металу, а вони, коротше, м'які, м'якесенькі, гнуться, як не знаю що, ось ці от стержні. І а ззаді тут взагалі повна конфігурація тяжок. Тут у нас а, іде механізм, там бабочка така, коротше кажучи. А, це, получається, ця тяжка давить вниз, а, рухає цю бабочку в бік, і за рахунок того, що вона рухається в бік, ось ця тяжка а, рухається ось так, вліво, вправо, і тоді вона відчиняє, зачиняє замок. До цієї тяжки інтегрувати взагалі нема куди. Тут у нас нема простору, тут у нас дверна карта дуже щільно стає, тут у нас скло йде. А, опять же, тут тільки одне місце знайшов під встановлення а, сконфігурував, поставив вже. Але коли це все діло перевіряв, воно, коротше кажучи, так каряво працює, де закриває, не дозакриває. Як ви зрозуміли з сторісів, які я в Інстаграм знімав, центрального замка тут не буде. Я вже його демонтував, сложив в коробочку і все. Тому що просто-напросто ця машина не приспособлена під такий е- центральний замок. Є версії таких автомобілів з центральним замком, який встановлений саме на замки, це заводський варіант. А отакий варіант а-ля колхоз, він сюди не підходить, тому що тут просто-напросто нема місця для встановлення. Тому ж, якщо вдруг так у вас, у вас така машина і ви хочете поставити центральний замок, я вам кажу, навіть і не питайтеся, у вас нічого не вийде, тому що я зі своїм досвідом не зміг його сюди вставити. Зараз я мию поверхню спочатку водою, просто заливаю і тряпочкою все це прибираю, такий жирний, насичений бруд. Потім наступним етапом я взяв містер Мускул, так сказати, спиртовий такий для скла, і спеціальною мікрофіброю це все протер. І тепер вже безпосередньо знежирювачем на спиртовій основі та тряпочкою знежирюю поверхню. Зараз я виміряю довжину, висота, висоту, кут, під яким треба відрізати шматки віброізоляції. Ну і, звісно ж, невеликими шматками це все діло вставляю. І після чого прокатую валіком. Тщательно кожен кут і спеціальною пластмасовою лопаточкою в складнодоступних місцях ще теж прокатую сам матеріал. Тепер наступним шаром йде у нас мультисофт. Це на вологостійкому клейовому шарі матеріал. Використовую я його обов'язково всередині дверей, незалежно від того, якого бюджету у нас шумоізоляція, для того, щоб все було якісно та надійно. Ну і тепер а, віброізолюю саме ось цю частину внутрішню, де в нас буде розполагатися динамік, для того, щоб корпус дверей був максимально жорсткий. І технологічні отвори закриваю окремими шматками для того, щоб можна було потім а, всередину дверей а, заглянути для обслуговування там замка чи ще чогось.
Ну що ж, а тепер плавно переходимо вже до встановлення саме динаміків. Як бачите, внутрішня частина дверей вже завіброізольована. Тепер у нас двері мають нормальний повноцінний корпус. І в таких дверях вже, в принципі, любі динаміки, навіть штатні, заграють набагато краще. Зовнішня частина у нас зашумлена. От, як ви бачили, там у нас термошумоізоляційний матеріал на вологостійкому клеєвому шарі. От, і тепер ця внутрішня частина теж у нас завіброізольована і нічого не буде тепер давати нам ніяких паразитних звуків. Тут а, всередині, бачите, у нас отвір є всередину дверей. Тепер динамік а, новий, який тут буде стояти, він буде грати правильно, тому що динаміки використовують а, повітря, яке у нас знаходиться в корпусі. А, тому цей динамік буде працювати набагато правильніше. От, а, подіуми, які у нас були з завода, я їх залишив, тільки я додав жорсткості за рахунок віброізоляції. Тримаються вони дуже-дуже міцно, просто офігенно. А тут ще додатково буде ущільнююче колечко накинуте, трошечки вібри і таке м'якенечко, потім покажу колечечко. Стане сюди динамічок, от, під'єднання. Ну, потім я під'єднаю, покажу, яким чином я тут робив під'єднання. Значить, у нас тут всі двері вже зашумлені, бачите, все супер. Позаду у нас майже те саме, тільки тут динаміку нема. Все, зачиняються вони зараз набагато краще, просто шикарно. От. І це вже геть інша справа. Ну що, зараз покажу, які динаміки буду ставити та порівняємо їх з заводськими. Дивіться, будуть встановлюватися ось такі Hertz ді ес ка сто тридцять три. Це у нас тринадцятисантиметрові динаміки, коротше кажучи, під штатну, так сказати, акустику. Тут, в принципі, можливо, можна було б і шістнадцять вставити, але треба було б трошечки переробляти там подіуми. А ці в нас ідеально встановлюються, як то кажуть, bolt-on. Ці всі отвори прямо один в один стають. Він ідеально сюди стоїть. Конструктивно трошечки він, цей динамік інакший, але розміри в них самого цього дифузору в них однакові. Це в нас теж тринадцятий динамік. І яка у нас різниця от, в заводській акустичній системі, так, і в цій.
А, тут у нас динамік доволі простий. А, бачите, він виконує функцію і високочастотника, середньочастотника, і низьких частот. І, в принципі, то, що шумоізоляції нема, і сам по собі динамік слабкий, а, якість звучання, ну, така собі, нерозборчивий звук, а, низькі частоти дрібіжать, високих частот практично нема, більше якби просто середніх, як такий грамофон свого роду звучить. От, е, ці динаміки вже будуть геть інакше звучати, тому що, по-перше, у нас йде ось такий е, фільтр, так сказати, е, сюди ось у нас один провод поступає сигнал, і він розходиться. Тут у нас є маркування Т В і В W F, це значить Т В це у нас на Twitter, W F це в нас на оцей динамік, це, скажімо так, він виконує функцію низькочастотника та середньочастотника. Твіттер у нас високі частоти видає, ну і трошечки там із середніх частот. І у нас получиться набагато якісніше звучання, тим паче, що цей динамік внизу дверей розполагається, цей динамік вверху дверей, там є спеціальна сіточка, це буде, де воно буде ставитися. І у нас буде більш об'ємне і якісне а, звучання в порівнянні, звісно ж, з ось цим. Ну і тут у нас великий здоровенний а, магніт, тут достатньо багато потужності. Тут у нас магніт доволі маленький, пластмасовий корпус. Мені ще подобається в герцах, от магніти закриті гумовою такою накладкою, для того, щоб волога якби не потрапляла на магніт і щоб він, як то кажуть, не, не портився. От. На зараз, на осінь, ну, на осінь, кінець літа дві тисячі двадцять п'ятого року, а ці динаміки три тисячі вісімсот гривень пара коштують. В принципі, за більш-менш нормальний звук, це якби, в принципі, нормально, це геть недорого. Але можу сказати, що ось це в порівнянні з цим, це просто вже буде небо і земля. У мене у самого герци стоять, тільки трошечки інша модель, у мене коаксіали, тобто всередині отак от вмонтований твітер. То після того, як я поставив, такі самі тринадцятидюймові, я просто почав кайфувати від звуку. Не, за невеликі гроші в тебе вже в порівнянні зі штаткою чистий, приємний звук, де є і високі частоти, де є нормальні низи. Ну, коротше, геть зовсім інша справа. Ну що ж, зараз монтую а, динаміки. От. І потім переходжу до а, шумоізоляції дверних карт.
Ну, що ж тут відбувалося, друзі, щоб зараз поясню по цій дверній карті. Значить, проклеєна вона була віброізоляцією частково, і поклеєний на неї такий матеріал, він називається кайман. Це акустичний войлок із вторсир'я, як то кажуть. Такий матеріал дуже часто використовують виробники як в заводську шумоізоляцію, термошумоізоляцію, тому що цей матеріал, він ще має термовластивості. І доволі добре працює по шумопоглинанню, але це самий бюджетний шумопоглинач, який є. Але при своєму, при своїй якби, низькій вартості він доволі добре відпрацьовує. А, значить що, до речі, ось у нас Soundwave, ось цей матеріал, такий на зараз у нас коштує чотириста тридцять три гривні. От, а такий матеріал у нас десять, десять міліметрів вийшов двісті гривень. Тобто на шістдесят відсотків дешевше, розумієте. А от, що тут відбувалося? Був змонтований, значить, динамік, я його вклеїв на гарячий клей. Значить, тут металева пластинка спеціальна, корпус. Він тримається тут просто дуже-дуже міцно, і от сюди його витащити просто, коротше кажучи, нереально. Добре тримається, все супер, нічого не треба різати, пиляти. Тут накладочка стає чітко, все взагалі без питань. Значить так, карта вже стала більш важка, більш така цільна та монолитна. Контур у нас тут проклеєний антискрипною стрічкою. От, також тут проклеєний антискрипною стрічкою, тому що ця частина у нас заходить в резинку, і вона дуже сильно там скрипить. Тут теж антискріп. Ось ці кути проклеїв саундлайном, тому що ось ці місця Не, якби тут сильний заворот, і якщо цей матеріал поклеїти, він, коротше кажучи, не, не стає ця карта. Тому кути саме цим матеріалом, щоб нормально вона стала. Ну, в принципі, в принципі, все. Тут підремонтував а, кліпси. Тобто не кліпси, а кріплення для кліпс. Поставив нові кліпси. А тут у нас просто була відсутня кріплення, і тут, е, десь тут, по-моєму, ось тут було ще кріплення, воно теж було відсутнє. То тут я буду виготовляти спеціальне кріплення, я вже на другій карті так зробив. А тут е, кріплення ці неремонтно пригодні, а по водійській двері взагалі їх дві штуки відсутня. І вся верхня частина карти, вона просто в свободному ході там. І буду робити кріплення по типу, як у нас тут низа, ось на саморези тримаються. Бачите, у нас ось такі є кронштейни понизу. Так само один кронштейн буде тут зроблений. Дуже багато автомобілів. Тут збоку йде кронштейн і тут кріпляться карти. Тож тут буде а, така імпровізована тема. Тут буде зроблено кріплення, щоб воно нормально тримало. Ну що ж, дверцята вже готові, зібрані, все просто суперово. Я вам кажу. Відчиняється, зачиняється, просто пісня. М? Краса. Ну, задні карти взагалі просто суперово зібралися. Е, ні скрипів, нічого нема. По передніх картах тут єдине, що ось ця частина у нас ніяк не вдалося а, зробити, щоб взагалі ніякого скрипу не було. Тож, якщо тут сильно натискати, то легесенький тріск є. От. Ну, це треба, друзі, сильно натискати. А так, загалом, по дверях все супер. Вони такі плотні, плотні, блін, ну просто шикарно. Єдине, що от з того, що я а, переробив, зробив інакше, тут у нас а, додався от такий чорненький саморізик невеличкий. Тут я зготовив кронштейник, зробив отвір і поставив невеличкий саморізик, тому що ну, шансів просто якось закріпити нормально двері просто нема. Так само і у нас тут, бачите, невеличкий саморез. Ну, у нас тут з заводу, якщо подивитися, у нас тут теж саморези йдуть. Так що, в принципі, в принципі, в принципі, отлично. Всередині взагалі класненько, сідаєш, дверцятка так. Ой, відчуваєш тишу, кайф. Просто шикарно. Ну що, не знаю, музику включати е, для Ютуба якби не можна, знаєте, зараз забанять. А звучить тут офігенно просто. У!
Вирубаємо. Ну що ж, друзі, якщо відосик для вас був корисний та цікавий, то в принципі можете поставити на палець вгору, також можете підписатися на мій канал для того, щоб слідкувати за там роботами по шумоізоляції. Є, в принципі, деякі ідеї для розвитку ще каналу, а, але основне, звісно, це шумоізоляція. Ну що ж, друзі, якщо є якісь питання, щось ви там не зрозуміли, то в принципі в коментарях до цього відео можете задавати любі питання, обсудимо це все діло, дізнаємось, можливо, щось більше. Обов'язково всім вам бажаю настання мирних часів в нашій країні. Всім вам, друзі, здоров'я, щастя, удачі, гарного настрою обов'язково, незважаючи ні на які обставини, щоб ви, друзі, в себе в душі мали тепло, комфорт, уют та щоб ваші мрії обов'язково здійснювалися, так, і бабла вам побільше, класних тачок і класного тюнінгу. Всім пока!